І так, продовжуємо. Далі, що тут у нас є? Так, зробили, значить, і зробили, додаємо на сцену ці елементи. Тобто це у нас просто змінні, от є QPixmap. Ми взяли зображення QPixmap. А тепер нам потрібно їх поставити на сцену. Розташування буде таким. Знизу буде знаходитися, значить, звичайно, циферблат. Поверх нього буде знаходитися годинникова стрілка, поверх нього минутна, ну і секундна. Ну, це як в житті. Тобто тут такий принцип. Якщо там їх переплутати, то воно буде якимось чином затуляти. Наприклад, ви останнім поставите циферблат, то циферблат буде затуляти стрілки, і ви нічого не побачите. Тому, значить, порядок тут дуже важливий. І ми встановлюємо для нашого Graphics View методом setScene, встановлюємо ось цю сцену, на яку ми вже подобавляли наші елементи. Тепер як заставити це все працювати? Ну, звичайно, нам потрібно щось, щоб мало відлік часу. Це у нас таймер, QTimer він мається. Значить, QTimer, значить, у нього є параметр self-window, це означає, що для цього вікна буде запускатися оцей там таймер. З цим таймером ми можемо зробити такі речі. Ми можемо заставити його спрацьовувати через одну секунду. Ну, тут написано, що set interval 1000, ну, це 1000 мілісекунд. Ну, 1000 мілісекунд, мілі, це означає, що там 1000 і є, значить, це одна секунда. І, значить, ми, звичайно, в PySide6 способом, значить, назначаємо той метод, котрий буде виконуватися кожну цю секунду. Тобто тут сигнали і слоти, ідеологія в PySide6, тобто слот — це фактично метод, функція, от, а сигнал, ну ось тайм-аут у нього буде. Тобто пройшла там секунда, то есть таймер, він, значить, запустить оцей метод self-go, котрий описаний трохи раніше. Ну і він, той метод запускається відразу. Ну, в тому ролику, що з Java, я вже пояснював, ну, скажу ще тут. Чому? Тому що секунда — це досить багато. І коли буде стартувати додаток, а у нього спочатку всі ось ці стрілки розташовані строго вгору.
І потім, значить, пройде певний час, значить, коли вони будуть дивитися вгору, і лише тільки через секунду вони стануть, значить, в те положення, котре у нас відповідає поточному часу. І це помітно. Це дуже помітно. Тому спочатку нам потрібно виставити в повинний час, а потім знову запустити таймер. От з такою метою він запускається окремо. І потім методом start наш таймер стартує, тобто оця от свадьба у нас запускається. Тобто у нас таймер запустився, значить, секунда пройшла, він запускає ось той метод go, котрий буде вимальовувати все. Ну, для нашого класу Clock є той метод show, котрий ми в main, значить, py використовуємо. Ну, що він? Він трохи просто для вікна. У метода window, верніше, у об'єкта window є метод show, котрий показує вікно. А у нас все це знаходиться на нашому вікні. І, значить, метод show, верніше, метод go, от, котрий є. Ну, тут взагалі в порівнянні з тим, що було на Java, тому він такий от, більш лаконічний. Що ми робимо? Значить, ми методом now із datetime, значить, в бібліотеці datetime є datetime, у нього є метод now, котрий нам дає поточний час. Із цього поточного часу ми виділяємо метод, ну, значить, змінна hour – це години, минути, хвилини, секунди, значить, секунди. Додатково к нашому аналоговому варіанту, там, значить, в заголовці вікна буде у нас відображатися дата, значить, пропису. Ну, це, звичайно, можна не робити, воно буде ще коротше. Ну, це робилось спочатку для контролю, ну, а потім воно нормально виглядає, я його так і залишив. Значить, ну, тут, значить, строка форматується, і ось таким чином. Значить, строки, якщо ставити ось ці фігурні скобочки, значить, потім, значить, тут що означає ось це 0,2D равняється, це означає, що тут буде два знака, два числа. І, значить, якщо там буде, наприклад, 1, то воно, значить, буде все одно 0, 1, а доповнюватися це буде ось цим нуликом. Ось таким чином. І потім формат, і ось HH перейде ось сюди.
MM перейде ось сюди, а SS перейде ось сюди. І таким чином у нас буде сформована текстова строка. І ми встановимо заголовок вікна методом setWindowTitle. Ось цей текст у нас вставиться туди. Ну, а далі все, в принципі, просто. Ну, давайте розглянемо все ж таки в зворотному порядку для секунд, а потім для годин перейдемо. Значить, кут, на котрий повинні ми повернути секундну стрілку, це буде кількість секунд множена на 6. Чому на 6, теж пояснюється. Секунд у нас 60, а коло містить себе 360 градусів. Так от, 360 поділити на 60, це якраз і є 6. Тобто кут ми розрахували. Значить, що ми, значить, секунди? Ми його, значить, методом setPos розміщуємо і будемо робити transform origin point, значить, відносно центра будемо, значить, опишемо bounding rect і розмістимо, значить, наші секунди. От bound rect — це те, що описуємо, значить, розташовано по центру. І ми повернемо це зображення, значить, на оцей кут angle. Ось так от. Так само з хвилинами. Так само з хвилинами. З годинами трошки інше, але тут теж вже я пояснював як. Значить, годин у нас, оскільки у нас годинник на 12 годин, а в добі 24 години, то, звичайно, якщо буде 13, то нам потрібно, щоб там була, значить, звичайно, що, значить, 12-часовий там період. Так, ну тут воно, значить, встановлено так, що тут 12-годинне, бо тут я не бачу цих змін. Ну, що ще потрібно сказати? Потрібно сказати ось що, що у нас кут, на котрий повинні повертати, буде 30 градусів. Ну, це як? Ну, опять 360 ділимо на 12, отримаємо 30. Ну і потрібно давати корекцію. Значить, в залежності від кількості пройдених хвилин. Ну, що мається на увазі?
Значить, наприклад, якщо поставити, у нас година буде, наприклад, то він буде стояти на годині. А якщо буде 2 години, буде стояти на 2 години. В реальному житті, ну, якщо не зробити цю корекцію, він так і буде ходити, щось буде постійно стояти на годині і потім разом раптом стане на 2 години. В реальному житті не так. Він як, наприклад, буде 1 година 30 хвилин, то, значить, годинникова стрілка буде знаходитися десь між одиницею і двійкою. Ну, а саме це буде ровно половина між одиницею. Тобто середина того сектора 30 градусів, вона буде десь 15 градусів. Ну і вивід який? Потрібно зробити корекцію. А корекція робиться яким чином? Значить, сектор, котрий має, значить, 30 градусів, значить, повинна за годину пройти годинникова стрілка. Ну, звичайно, від кількості пройдених хвилин, що нам потрібно? 30 поділити на 60, це буде 0,5, і помножити.